mi sertů kane jako dehet propitého dne. Až jednou oko objeví ticho. Snad prý už pak nebude vadit, že slova vykoupaná v něze, přestala dýchat a nyní plavou jako loďka, když zabloudila na hladině oceánu a není na doslech. Snad Живо це нагле зєвій, як освободеній тулипа. Господи, моя молитва скалічена, скапує з губ, мов дьоготь пропитого дня, як око виявить колишу, мабуть, тоді вже, мовляв, не заважатиме, що слова. Скупані в ніжності перестали дихати, пливуть тепер, мов човен, котрий заблудився на поверхні океану, і сплески його вже не чути. Мабуть, колись, мовляв, життя раптом явиться, мов визволений тюрпан.